Ведете свій бізнес, а прибутки та видатки живуть своїм життям. Пора знайомитись з управлінським обліком. Управлінський облік – це система, яка показує, куди йдуть гроші і як правильно їх розподіляти. Бухгалтерський облік потрібний для того, щоб відобразити всі господарські операції в обліку, а саме доходи, витрати та здати звітність у податкову інспекцію. Показників управлінського обліку – це якраз обов'язок власника бізнеса. На кожне 10-те число наступного місяця за попереднім він має розуміти і знати два звіти – звіт про доходи і видатки та звіт про касовий розрив. Знання управлінського звіту в розрізі статей витрат дає можливість збільшити доходи та прибутки та дає можливість уникнути касових розривів, а також щомісячно працювати з кожною статтею витрат в випадку їх збільшення або зменшення. Потрібна допомога з автоматизації бізнесу чи налагодження управлінського обліку? Пишіть в директ. Ми з радістю вам допоможемо.